Христос Воскрес! Я коли розказую своїм колегам, мерам інших міст України, як ми спільно молимося, представники різних конфесій не вірять. Тому що це, власне, така унікальна львівська традиція, коли всі конфесії разом прославляють Господа Бога. Я дякую всім отцям всіх конфесій, дякую всім, хто сьогодні прийшов, і ми спільно помолилися. На початок я хочу висловити слова глибокої пошани і поваги нашим мамам. Чим стаєш старшим, тим краще розумієш силу маминої молитви, силу маминого слова. Тож низький уклін вам, матері, за вашу любов. Не ображайтеся, що діти не завжди є такими, яких ви хочете бачити. Вони потім з часом це розуміють і жаліють. Такий є світ. Хочу сьогодні скласти також пошану нашому королю Данилу, який породив це місто 757 років тому назад. В непростий час, коли зі сходу давила монгольська орда, з заходу католицькі правителі, і всі хотіли тим краєм панувати, володарювати. Він не піддався, він не скорився, він втримав українську державу і він її розбудував зі Львова. І сила, яку він мав, вона сягала від Балтики до Чорного моря. В історії української держави не було більшої сили державності, ніж в ті часи, коли керував король Данило. Також сьогодні я хочу висловити слова нашої шани нашому заступнику, святому Юрію, який тримає наше місто під своїм покровом, щоб він завжди нас оберігав, а ми, щоб були чемні і мудрі діти, щоб ми завжди були разом, щоб ніхто не зумів нас поділити, нас роз'єднати, щоб ми завжди пам'ятали слова нашого Кобзаря: в єдності сила. Я бажаю всім громадянам нашого міста, всім гостям, які приїхали на святкування, багато здоров'я і багато Божої ласки. Я всіх вас люблю. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!